Часть втора. О. Камери для грибів. От, значить, е, обеззаражив я обичною білізною із А Т Б. сто грам на літр води. Обработав усі стіни, потолок, пол, е, м- м, ну, мокрий, воно видно даже цей. О, дав просушитися. От. Оприскувателем розбавляв все в оприскувателі двохлітровому, розбавляв і ходив, стіни пропшикав. А потім е, купив в Епіцентрі е, блок, називається е, така типа побілка, не побілка, але воно не цей. О, і цей блоком. Ну, там написано, що від всякої зарази, від кліщей, там від лишаїв, від мохів і так далі, і так далі. Коротше, обработав все, он до сих пор ще капає трошечки, он стіни мокрі. О, труби все пообрабатував ним. Вон видно на полу білі пятна, руки он теж білі, обработав. Зараз тепер дам, хай воно стоїть, просихає. Так само сьогодні стіни подюбілив, уже дюбельки поставив. О, е, щоб виставляти стеллажи. Ну, для начала обтянуть все пленкой, сделать э, таку як вакуумну комнату, а потом уже о, натягувати е, її рейкою. Так от рейка буде придавлювати пленку до стінки, щоб вона не болталася. Хорошо обтянуть пленку стінкою. О, утеплитель туди-сюди, от пол тоже застелю. Ну, це вже далі не буду забігати, поки місь тільки обеззаразив і подюбілив, все приготовив. Тепер, думаю, е, тут хороша вже і температура подимається, тут дванадцять і п'ять, витяжка е, хороша. Я е, притокову трубу на криші трошечки обрізав, зробив ще нижчий уровень, чим е, оця, що забирає воздух. Тепер даже, е, кажись, і сильніше поток став. І, ну, вентилятор плюс поток, вроде бы класно. Ну, в общем, дальше буде.